А знову привіт! Зараз будемо робити вправу пуловер, пуловер з гирею. Досить спірна вправа в певному сенсі, колись була дуже популярна, потім пішла в забуття, але зараз знову набирає своєї популярності. Ну і до того ж, це дійсно непогана вправа, як і майже всі вправи, якщо робити їх технічно правильно і не намагатися підняти всю вагу світу. Тож техніка перш за все, і всі вправи будуть для вас ефективними і безпечними. Тож робіть всі вправи технічно вірно і віддавайте цьому значну частину переваги, саме не вагу, не кількість, а саме технічний аспект виконання будь-якої вправи. Перейдемо до пуловера. Пуловер з гирею вправа раніше вважали, що більше направлена на м'язи грудей, але чисто фізіологічно у нас йде приведення і розгинання плечової кістки до корпусу. Це у нас функція найширшого м'язу спини. І чомусь є такий міф, що пуловер в кросовері, в блочному тренажері, це коли ви стоїте в тренажері, берете ручку і протягуєте цю ручку до стегон. Ця вправа чомусь вважається на найширший м'яз. А коли ви робите цю ж саму вправу, але з гирею, лежачи на підлозі, вона чомусь вважається вправою на груди. Хоча змінюється положення тіла, а вектор залишається, вектор прикладення зусиль залишається майже той самий, за єдиною відмінністю – це амплітуда самого руху. Тому що, звісно, з гирею чи з гантелею амплітуда буде коротша, ніж в блочному тренажері. А, і навантаження в блочному тренажері буде постійним, тому що блок постійно утримує навантаження на майже повному, на повній амплітуді, на кожній частині амплітуди руху. А з гирею, коли ви робите, навантаження ви відчуваєте тільки в розтягнутому положенні повністю на протязі руху, але вже майже його нема, коли ви виводите руки зі снарядом перпендикулярно підлозі. Тож ми цього робити не будемо, ми будемо тримати постійно невеличкий кут. Отже, приймаємо положення, лягаємо, не б'ємось головою в гирю.
Лягаємо, ноги зігнуті, прес напружений, поперек трохи навіть намагаємось притиснути до підлоги, намагаємось не, не прогинатись попереком, а навпаки його притискати. Хапаємося за вушка гирі, лікті зігнуті з цього положення, прес напружений. На видихі ми підіймаємо гирю до такого положення і плавно опускаємо її не повністю, тобто не потрібно а, торкатися підлоги. І працюємо в цій короткій амплітуді. Підйом нагору старайтесь робити трошки швидшим, а от опускати старайтесь максимально повільно. А, кут в ліктьових суглобах у нас невеличкий, але стабільний. Тобто ми не згинаємо, не розгинаємо ручку, взяли певний кут в ліктьовому суглобі і працюємо, не змінюючи його. Тобто, щоб ви не розгинали повністю лікоть чи не згинали його в будь-якій точці амплітуди. І працюємо в цьому ж діапазоні. Також, окрім найширшого м'язу, буде дуже добре працювати довга головка тріцепсу. За рахунок того, що одне її кріплення у нас йде на лопатці. Тобто длинна головка тріцепсу також включається в роботу при розгинанні плечового суглобу, плечової кістки. А, тож, найширший, потім працює довга головка тріцепсу, також працюють задня дельта і, звісно, звісно, працює трошки грудна. Але грудна вже працює в кінечній точці амплітуди, коли ми виводимо ручку, і у нас тут в статиці починає напружуватись саме грудний м'яз як стабілізатор. Тобто дуже активної функції він там не веде, а от статична є. Тож пробуйте, напишіть, як вам, що саме ви відчули під час виконання, які м'язи, і чи сподобалось вам. Займайтесь з розумом, напрацьовуйте техніку, все у вас буде добре. Лайк.